Книга Мудрості, Розділ 3. Душі праведних у руці Божій, і мука не спіткає їх. Очам безумних видалось, що вони вмерли, і їхнє переставлення вважано за нещастя, а відхід їх від нас за згубу. Вони, однак, у мирі. Бо хоч в очах людських їх спіткала кара, надія їх повна безсмертям. Вони, потерпівши трохи, великих благодійств зазнають, бо Бог їх досвідчив і знайшов їх достойними себе. Він випробував їх, як золото в горнилі, і прийняв їх як жертву всепалення. В час їхніх відвідин вони засяють і немов іскри по стерні розбіжаться, правитимуть народами й володітимуть племенами, а Господь царюватиме над ними повік. Ті, що звірились на нього, зрозуміють правду, і вірні в любові перебуватимуть при ньому, бо ласка й милосердя для вибранців його. А на безбожних, за їхні думки, надійде кара за те, що праведником нехтували і від Господа відпадали. Бо той, хто легковажить мудрість і повчання, нещасний і марна його надія, і труди безкорисні, та й діла без пожитку. Жінки в них безглузді, діти їхні погані, рід їхній проклятий. Щаслива безплідна, яка без плями, яка не знала гріховного ложа, вона під час відвідин душ одержить плід свій. І скопець, що власноручно не вчинив беззаконня і що не мав лихих думок супроти Господа, йому буде дана за вірність особливіша ласка і миліша частка в Господнім храмі. Бо плід добрих трудів славний, корінь обачності нетлінний, а діти перелюбів не розвинуться. Плід, що постав з беззаконного ложа, щезне. Бо як би довго жили, їх матимуть за ніщоту, і на кінець старість їхня буде безчесна. А як помруть передчасно, не матимуть надії ані втіхи у день вироку, важка бо кончина неправедного роду.